Доброго ранку, діти! Ми з вами продовжуємо грати з блоками Дьєнеша. На минулому занятті ми з вами вчилися орієнтуватися на площині, тобто на аркуші паперу. Сьогодні ми продовжуємо, закріплюємо і знайомимось з новими іграми. Тож пропоную закріпити дидактичну гру орієнтування на площині, і для цього вам треба підготувати прямокутний аркуш паперу. Також для роботи нам знадобляться площинні блоки Дьєнеша. Уважно подивіться на малюнок і розкладіть перед собою саме такий набор блоків. Допомагати грати нам сьогодні прийшов котик Мурчик. Давайте над Мурчиком, тобто вгорі, треба покласти жовтий круг. Добре. Під Мурчиком, тобто внизу, треба покласти синій квадрат. Молодці. Зліва від Мурчика треба покласти червоний трикутник. Добре. І справа від Мурчика треба покласти синій трикутник. Виконали? Молодці. Продовжуємо далі. У верхній лівий кут треба покласти жовтий квадрат. Добре. У верхній правий кут треба покласти червоний трикутник. Молодці. У нижній правий кут треба покласти синє коло. І у нижній лівий кут покладіть синій трикутник. Молодці! Далі продовжуємо працювати зі схематичними позначеннями блоків. Вгорі над Мурчиком треба покласти будь-який синій блок. Внизу під Мурчиком треба покласти будь-який трикутний блок. Зліва від Мурчика треба покласти будь-який круглий блок. І справа від Мурчика треба покласти будь-який червоний блок. Тепер схематичних позначень стало трошки більше, і вони позначають вже дві властивості. У верхній лівий кут треба покласти жовтий трикутник. У верхній правий кут треба покласти великий квадрат.
У нижній лівий кут треба покласти будь-який синій круг. І у нижній правий кут треба покласти будь-який червоний квадрат. А тепер вчимося працювати самостійно. Я називаю блоки, ви їх викладаєте. Готові? Поїхали! Вгорі над мурчиком треба поставити будь-який маленький блок. Внизу під мурчиком треба покласти будь-який великий блок. Зліва від мурчика ми викладаємо червоний круг. І справа від мурчика ми викладаємо жовте коло. Молодці! Сьогодні ми з вами познайомимось ще з однією дидактичною грою. Вона називається «Гра з одним обручем». Давайте пригадаємо, що позначають наші схеми. Ці схеми позначають розмір блоку, тобто маленький або великий. Ці схеми позначають колір блоків – жовтий, синій або червоний. І нижні позначають форму блока – трикутник, коло, квадрат та прямокутник. Тепер познайомимось з новою схемою. Ця картка позначає заперечення, тобто не. Синій, не синій. Жовтий, не жовтий. Червоний, не червоний. Наприклад, у нас є ось така схема. Як ми можемо її прочитати? Не синій трикутник. В наборі блоків у нас є ось така кількість трикутників. Відповідно до нашої схеми ми повинні з вами обрати не сині трикутники, а значить, це всі жовті і всі червоні трикутники. Для того, щоб пограти з одним обручем, ми повинні викласти наші блоки і познайомитися з правилами цієї гри. Для роботи нам знадобиться обруч зеленого кольору, тож давайте розглянемо дві площини. Це область всередині обруча і область поза обручем. Будь ласка, запам'ятайте ці поняття. За умовою завдання номер один. Всередину обруча ми повинні покласти всі жовті блоки, а, а також поза обручем ми повинні покласти всі блоки, але не жовті. Який же результат у нас вийде? Давайте відповімо на запитання, які блоки у нас всередині обруча? Так, всі жовті. А тепер друге питання. Які блоки поза обручем? Всі не жовті блоки. А тепер ви самостійно спробуйте виконати завдання номер два. Всередину обруча ми покладемо всі червоні блоки. Поза обручем всі не червоні блоки. Виконуємо завдання. Завдання номер три виконуємо за зразком двох попередніх завдань самостійно. На останок ми з вами будемо грати знайому гру «Четвертий зайвий». Треба з чотирьох предметів обрати один і пояснити, чому саме цей предмет зайвий. Перед вами чотири кола. Уважно подивіться, чим вони відрізняються, і оберіть зайве коло. Як ви гадаєте? Так, це маленький жовтий круг. Чому саме він? Тому що всі інші круги великі, а він маленький. Друге завдання ви виконуєте самостійно, будьте уважні. Завдання номер три. Четверте завдання надскладне, але я в вас вірю. Буду чекати на вашу відповідь. Сьогодні ми з вами познайомились з новою грою «Гра з одним обручем». Також познайомились з новою схемою заперечення, тобто «не». Вона нам допоможе на наступних заняттях ще більш цікаво грати з блоками Дьєнеша. На цьому наше заняття закінчилося. До наступної зустрічі!